Будь ласка, чи підписані на нас в Тіктоці, в Інстаграмі?
Так, підписана сумка ваша.
Я бачу.
<laughs>
Можете показати? Чи підписані?
Ну, зараз гляну.
Сумка Katy Soho. Підписані.
Підписані.
І наше печення з передбачення.
Тримайте. Дякую. Дякую.
Воно дуже смачне. Ходьте до нас на відкриття.
Хто перший покаже, що підписаний на Katy Soho?
Якщо хтось підписаний. Стік в Тіктоці. Є.
Є, все, тримай. Чи підписані в Інстаграмі, чи в Тіктоці?
Десь має бути підписано.
Треба підписуватись на Katy Soho.
Я не знаю. Ну, в Інстаграмі, в Тіктоці немає, а в Інстаграмі да.
Підписані в Інстаграмі.
Прошу, тримайте печиво.
О, дякую.
Скажіть, будь ласка, не проти коротенько знятись для нашого відео в Тікток?
Не проти, звісно. Так.
Підписані на нас в соцмережах.
Так. Підписана в Тіктоці, в Інстаграмі, в Ютубі.
Докажіть, будь ласка.
Інтернет завис.
А сумка наша?
Так. У мене таких є, знаєте скільки?
Скільки?
Отак.
Багато. Я чесно підписана. Інтернет завис.
Ладно, ну чесно, чесно,
Чесно підписана.
Чесно?
чесно.
Я ж футболку з надписом роздрукувала.
Тримай
А де ви таку взяли?
Дякую.
печенюшку. Тримай.
Роздрукувала, сама мусила їсти, щоб було написано Katy Soho.
Під замовлення робили.
Під замовлення. Дякую вам.
Бачення.
Смакуйте печиво і читайте передбачення.
Дякую. Буду читати обов'язково.
Будьте готові, що ми вас зустрінемо, підійдемо до вас і запитаємо, чи підписані ви на Katy Soho, а ви підписуйтесь на наші соцмережі.
І передбачення: умійте радіти дрібницям. Я це і роблю.
Називається «Хотіла, щоб Катя скуштувала його і підійти до неї, чи смачне печиво». А що від печива залишилось?
Ми голодні.
<laughs> Вже все, вже з'їли. Ідемо їсти.
Ідемо.
Підписуйтесь на нас у всіх соцмережах YouTube, Instagram та TikTok лише з Katy Soho.
Katy Soho.